Сьогодні у рубриці «Гість» ми говоритимемо про мистецтво, адже до нас завітала Ірина Прокопчук, художниця та дизайнерка. Вітаю тебе, Ірино, у нас в студії.
Добрий день.
Розкажи, будь ласка, як давно ти вже малюєш професійно? Чи, можливо, навіть і не професійно? Коли ти полюбила ось малювати?
Ну, малюю все життя. Професійно трошки менше, але все рівно більшу частину свого свідомого життя, напевно. Все почалося з якогось кутка старої квартири і куска шпалер, звичайно.
Шпалер, так.
<laughs> Потім вияснилося, що мені просто це місце вже віддали, тому що не було як зі мною воювати. І з цього все почалось і досі не може закінчитись.
Батьки тебе підтримали, так?
Це так, вони мене якось завжди підтримували і підтримують досі, і щоб я там не надумала собі в очередний раз зробити щось таке божевільне, ну просто мовчки так, ну пробую, щось то таке буде з цього, тому так.
Побачили твій талант. Десь навчалася професійно вже на художницю?
Ну, спочатку все почалося з студії. В принципі, напевно, на самому-самому початку то це було чисто, щоб я мала чим зайнятися і там якось розвивати те, що я малюю. Але там дуже гарний викладач був і так професійно підійшов до <laughs> своєї роботи. І ми вирішили вже, провчившись там 3 роки, що, мабуть, треба поступати в художню школу, тому що, ну, треба. Є якісь там задатки, треба їх розвивати. Потім була художня школа, та.
Тобто батьки вирішили подивитися, чи ти не передумаєш. Ти не передумала, так?
Ну, я вам скажу, я і на танці пробувала ходити, і виходило, але мені це подобалось не так сильно, як от 2 години сидіти і щось там міленько вимальовувати. Тому якось само собою все стало.
Що тебе надихає?
Люди. Надихають люди, які мене оточують, друзі, батьки. Якась в них є така сила і, ну, взагалі дуже цікаво їхати в тролейбусі, розглядати людські обличчя, тому що дуже багато емоцій, дуже всі різні. Ну, от і якось так вийшло, що хочеться, ти дивишся на це все і хочеться щось таке творити.
Тобто художник повинен, можливо, бути не лише уважним, а й в якійсь мірі психологом, щоб зуміти побачити щось таке важливе в кожній людині, так?
Ну, всі так кажуть, що художники – це трохи психологи, тому що навіть коли ти спілкуєшся, там, мені замовляють картини, то немає такого поняття у замовника відразу, що я хочу, там, щоб це були тюльпани, ну, якщо це квіти, там, чи я хочу там отаку кольорову гаму. Ти спілкуєшся з людиною, і ти якось в процесі розмови задаєш їй питання, бачиш, яка вона є там. І Знову ж таки, само собою, так, ти от якось це все компонуєш, узгоджуєш потім, і в кінці виходить, що всі задоволені.
І розумієш, що може їй сподобатись, так?
І я задоволена своєю роботою, і людина, яка там хотіла цю картину, також задоволена, тому що все ніби так і мало бути.
Надихають люди, так? А коли їх хочеться малювати? Зранку, вдень, вночі?
Ну, взагалі, малюю переважно та, напевно, завжди вночі. От сідає сонце, і якось набагато спокійніше, і якось ніхто не відволікає, та немає якихось таких оцих буденних справ, тому що, ну, всі сплять взагалі.
Чому саме вночі? Не відволікає, так?
<laughs> І, ну, от так, я працюю вночі.
І вночі можна побути наодинці із собою, із своїми роботами, так?
Ну, виходить, що так, що якось ти більш віддаєшся так цій роботі, і тебе дійсно ніхто не відволікає, ти от вся отак от занурилася і там і залишилася там аж поки вже не треба лягати спати, бо зараз хтось встане і скаже, ну скільки можна.
Все так. Про що твої картини? Чого там більше? Можливо, людей, чи, можливо, природи, чи образів, на які наштовхнули тебе ті ж самі ось люди?
Ну, різні картини, є і люди, є образи. Головне для мене це вкласти в картину більше, чим те, що можна побачити. Тобто її треба відчувати. Дуже люблю українську культуру, і тому дуже багато таких якихось символів, образів, ідей я беру звідти. Зокрема, от самі якісь там свята, обряди, обереги, легенди. Ну, дуже люблю таку тематику і навіть там не одну картину люблю створювати, а саму та серію.
Цикл, можливо, так?
Ну, якось так цікавіше, все зав'язується в таку лінійку, і воно, ну, набагато цікавіше дивиться, чим просто одна картина, яку там ти назвала, що це от якась там легенда, ну і все. А тут просто можна розглядати і розглядати дуже багато.
А легко називати свої роботи?
Ну, я вам скажу, вони самі себе називають. Тому що, ну, ти можеш думати, ламати голову, а потім якось навіть несподівано для тебе, в тебе виникає ця назва, і ти розумієш, що вона абсолютно підходить цій картині, і от, ну, просто, чого я так довго думала, там буквально два слова і два простих слова, але вони, ну, означають набагато більше.
Вони влучно так, можливо, навіть доповнюють в якійсь мірі ту роботу.
Так. Ну, тому я і кажу, що скоріше картина називає себе. Ну, там, з цим треба переспати. Деякі люди кажуть, що от, там не можна відразу назвати роботу. Ну, воно в ході роботи вже ти розумієш, що це буде і як його краще назвати. Ну, але потім, да, якось само собою.
А коли ти сідаєш малювати, ти відразу уявляєш кінцевий результат? Чи все якось народжується поступово, щось змінюється, доповнюється?
Ну, коли я сідаю за роботу, я точно знаю, що я хочу показати в ній. Там, Робиться маленький ескіз, в якому там якесь розміщення, все, все, все. Але в ході роботи все рівно змінюється трохи, не такі штрихи виходять, там, да, чи якщо це графіка, то туш'ю я починаю замальовувати трошки не ті елементи, які спочатку думала. І в кінці виходить, ну, трохи не те, що я собі планувала на початку, але от все, знову ж таки, картина веде так, як повинно закінчитися все, як все закомпонувати і все зробити.
Але ідею передала, так? У твоєму творчому доробку є і живопис, і графіка. І я так розумію, що останньої найбільше.
Так. <laughs> Так. Люблю живопис, звичайно, тому що там фарбами можна передати, ну, всі відчуття, емоції. Але тим не менше графікою, от там, де чисто є два кольори, такий монохром, вона виглядає для мене, ну, більш яскравіше, ніж кольоровий живопис. Якось там, ну, ти збираєш в картині, от в задумці прості такі штрихи, крапки, там, залиті якісь елементи, і воно так грає, так збирається, що ну просто дуже яскраво. Того.
Тобто, коли ти втомлюєшся від живописних робіт, так, ти переходиш на графіку і навпаки.
Ну, в принципі, так. Це навіть цікавіше, тому що тут ніби ти вже відпочила, там, і рука вже націлена чисто там на графічні такі елементи. І тут ти береш великий пензель і працюєш з великим полотном. Ну і навпаки, звичайно.
Графіка – це ювелірна робота, так? Чи живопис теж можна назвати?
Так. Ну, дивлячись, знову ж таки, які роботи там, чи великі мазки ти використовуєш в живописі, чи там більш маленькі, міленькі. Ось я, в принципі, зараз планую вже таку серію якихось ілюстрацій робити. Це буде, звичайно, акварельний живопис. І отам буде дуже така скрупульозна і ювелірна робота.
Як довго ти працюєш над однією роботою? За одну ніч створюєш чи за кілька ночей?
Ну, якщо це графіка, і якщо є задумка, і якщо просто тебе <laughs> розпирає від цих емоцій, то це один день, там якась доба, і в тебе готова картина.
Як би ти назвала стиль свій виконання робіт?
Ну, в принципі, я можу назвати, що це авторська графіка, тому що я додаю, ну, люблю додавати в графічні роботи якийсь такий елемент кольору, блиску. Ну, тобто використовую ще або акварельні фарби, або акріл, допустимо, золото. У мене є така серія, тому, ну, не можу сказати якоїсь такої аж назви, можливо, вона там потім ще якось сформується в мені, але поки що це просто авторська графіка.
Нещодавно у галереї сучасного мистецтва «Артшик» пройшла твоя персональна виставка під назвою «Мотиви щастя», так?
Так.
Чому саме мотиви щастя?
Роботи дуже такі символічні, з мотивами, елементами українських свят, оберегів. В принципі, це всі такі от речі, спрямовані на якусь щасливу долю, на якийсь захист там від темних сил. Ну і взагалі хотілося б, щоб мої роботи приносили людям щастя. Тому саме от мотиви щастя.
Тому що щастя вони приносять тобі, так?
Мені, ну це так, це 100%.
На твою думку, для чого художникові чи, можливо, іншому майстрові потрібна виставка? Це отримати критику, це показати себе, це почути, можливо, якісь відгуки від професійних колег.
Ну, це звичайно, це ну, самі художники, ну, якщо так судити по мені, то дуже самокритичні, тому що в тебе щось десь не вийшло, і ти знаєш, де це, і люди цього не бачать, тому що от їм все, ну боже, ну там таке полотно, що ж там може не вийти? А ти бачиш там той колір, який не так ліг, не там. І ти якось все рівно себе трошки підкручуєш, що ну як, ну треба, значить краще. Тому в будь-якому разі дуже приємно чути відгуки людей про картини. Це тобі не твоя мама, яка підійшла і каже, ну та, мені подобається, класно. А це абсолютно там чужі люди, да, які приходять і кажуть, отут, ну все класно, ну отут я би ще щось додала.
Адекватна критика, так?
І ти так вдивляєшся і думаєш, а в принципі тут можна ще додавати і додавати. Ну, що це можна ще продовжувати це все. Ну, так само ж критика є і позитивна, і негативна.
І позитивна, і негативна.
Ну, в будь-якому разі вона, мені здається, йде дуже на користь художнику. Тому що можна в собі щось поміняти на краще, а міняти в собі щось і ставати краще – це завжди добре. Це потрібно навіть, я би сказала.
Чи є в тебе улюблена робота твоя? Можливо, кілька робіт, можливо, якісь є роботи, з якими пов'язані цікаві історії.
Є така, є триптих «Світанок у квітах». Картина складається з трьох полотен. Там і іриси, і лілії. Ну, дуже така вона яскрава. Це, напевно, не те, що найдорожча, найцінніша робота в нашій колекції, так можна сказати. Це робота для моєї мами. Якось вона <laughs> прийшла і сказала, що скільки можна, ну намалюй вже щось мені.
І от я до кінця не знала, що це саме буде, але хотілося, щоб робота була дуже яскрава і якась така, ну, несла дуже багато емоцій в собі. Того зібралися якісь квіти, намалювалися в композицію, і, ну, я працювала довго, я, напевно, близько місяця, а то й чуть-чуть довше працювала над цими полотнами.
Щоб зібрати мамі найкращий в світі букет, так?
Да.
І, звісно ж, мама, мабуть, сказала, що все дуже добре, все класно, так?
Звичайно. Ну, реально я не знала, якою от картина буде в кінці. Але от дуже хотілося дуже багато туди вкласти, тому що, ну, це <laughs> найрідніша моя людина, ну як можна зробити щось не так? Мало бути все ідеально.
На твою думку, яка роль художника у суспільстві? Це дарувати радість чи, можливо, щось більше?
А це дарувати щось більше, дарувати емоції, дарувати колір. Тому що, знаєте, якось є таке, що ніби все добре, але люди якісь не такі вже й позитивні. І якось трошки песимістично ставляться до життя. Насправді в ньому можна знайти дуже багато барв і, ну, у будь-чому. Тому, як на мене, художник має показувати те, що він вміє, має дарувати, ну, ділитися з цим.
Можливо, вміє своїми роботами ось привернути увагу до того, що не помічають люди, там, ідучи на роботу чи просто відпочиваючи.
Ну, в принципі, так, тому що це якісь буденні такі можуть бути роботи, але, знову ж таки, вони будуть нести собі якусь закладену інформацію. І, ну, як на мене, посмішка – це важливо в житті, того <laughs> хочеться, щоб люди дивились на твої картини, посміхалися, і їм так ставало тепло на душі і добре.
Як ти вважаєш, на сьогодні ти знайшла своє покликання чи, можливо, улюблену справу? Поки що так.
Мені здається, що да, це завжди було зі мною, і це не залишить мене. Ну, чим би я не займалася, я все рівно приходжу і хочу малювати. І іноді тебе просто вже від графіки пальці ломить і німіють, тому що одною рукою і довго. Але ти не зупиняєшся, <laughs> не хочеться зупинятися.
Чи є у тебе якісь, можливо, інші захоплення?
Безліч. <laughs> Ну, займаюсь просто всім, що можна сказати, попадає до рук, тому що це і декор меблів, і декор посуду, і одягу.
Тобто зі шпалер ти перейшла потім на меблі.
<laughs> Так, ну а що ж робити? Треба якось і їх удосконалювати. Ну, в принципі, просто якщо з'являється ідея, то в тебе вже на шляху нічого просто не стоїть, ти просто стаєш і робиш.
Декоруєш чим і що? Одяг пробувала декорувати?
Одяг пробувала і зараз навіть в процесі. Це зараз досить популярна така течія, розписані джинсові куртки. Ну, от поки що я пробую, звичайно, зробити собі перший такий екземпляр, а потім, якщо щось десь комусь сподобається, то, звичайно, прошу. Розмальовується фарбами. Зазвичай в спеціалізованих магазинах є там спеціальна фарба по тканині. Будь це тонка тканина, то це там фарба для батіка. Якщо це більш така плотніша, там як джинс, то це акрил по тканині. Фарба звичайна, ти собі нею робиш розпис, а потім закріплюєш її за допомогою праски. Або, <laughs>
Багато одягу зіпсувала, поки ось щось вийшло.
ну, знаєте, кажуть, що в художника не вийшло, то все так треба. Тому, по суті, ну, зіпсувала, це я знаю, що зіпсувала, але хоча б раз, да, там вдягла, всі там сказали, у, це розписано, ну класно.
Знову ж всім сподобалось, так?
Ну, а далі, хто його знає, де воно ділося.
Можливо, з часом буде ось колекція вже дизайнерського одягу від Ірини Прокопчук, так? Дизайнерські меблі, посуд.
Це таке, знаєте, також моє таке хобі, тому що малювала одяг і створювала також колекції, ну, чисто на папері, там не шила, тому що для цього, як на мене, то треба трохи більше освіти і якось більш професійно до цього підходити. Але там десь є складені, тому я думаю, що загалом все може бути.
І ми з радістю завітаємо тоді вже на ось виставку одягу.
Звичайно.
Дякую тобі, Ірино, за таку цікаву бесіду. Твої побажання телеглядачам.
Будьте творчими, тому що це дуже необхідно і це дуже підбадьорює, і хочеться постійно щось робити, творити, ну і жити, звичайно.
Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні до нас у гості заходила дизайнерка та художниця Ірина Прокопчук. Не перемикайте, програма «Новий день» триває.